До бюджету РФ, завдячуючи пестицидам, добривам американських, австрійських, чилійських представництв, надійшло понад 100 мільйонів гривень. Як міжнародні агрогіганти продавали добрива окупантам та фінансували тероризм Bayer, виробника засобів для захисту рослин FMC, глобальна компанія UPL, австрійський Тімак Агро, представництво європейського японську корпорацію Сумі Агро. Товари вказаних світових компаній «Агрозахист» продавав і на території РФ, в тому числі Л/ДНР. Міжнародні санкції так просто було зведено на нівець. «Агрозахист Харків» мав у власному володінні три складських приміщення у містах, що тепер знаходяться під прицілом РФ: Старобільськ, Сватове, Куп'янськ. Вага добрив, що перебували у трьох складах, дорівнювала близько 200 тонн. Усі добрива та інші товари, що зберігались на складах, було продано російським фермерам, агропідприємствам тощо. Жертвами шахрайства агрозахисту стали такі гіганти Сингента Україна, Тімак Агро Україна, Адама Україна, Лімагрейн Україна, Піонер. Продукція перелічених компаній активно потрапляла до рашистських фермерів попри санкції, заборони на постачання та продажу таких у РФ, Л/ДНР. Аграрії нашої непереможної країни закликаємо не співпрацювати із спонсорами тероризму. Окупантський бізнес, обхід санкцій, агрозахист і Божко. Страшно уявити кількість колаборантів, що перетнули на бік ворога із початку повномасштабного вторгнення. Найстрашнішим є й те, що навіть великі підприємства бажають всидіти на двох стільцях, ведучи бізнес і на території України, і у РФ, і в тому числі на тимчасово окупованих територіях. Кількість агрокорпорацій, фермерів, що зрадили батьківщину, є ще більшою. Тому сьогодні поговоримо про компанію-гіганта, діяльність якої охоплювала Харківську і Луганську області та й досі продовжує поширюватись на вказані регіони попри окупацію. А також те, як на війні можна легко озолотитись та проживати життя мрії. «Агрозахист Харків» – це компанія, що спеціалізується на оптовій торгівлі насінням сільськогосподарських культур, засобами захисту рослин та мікродобривами. Історія вказаного товариства є досить цікавою, хоча б через те, що керівник та за сумісництвом власниця такого виявилась типовою колаборанткою, що заради люксового життя перетнула на бік окупації та жорстокості, так само як і топ-менеджмент, що добровільно передав ворогу понад 10 мільйонів доларів. Але про все по порядку. Людмила Божко, та сама берегиня агрозахисту, що як істинна бізнесвумен та патріотка відразу опісля початку вторгнення переїхала до Європи. При цьому не виключенням є подорожі жінки до РФ та тимчасово окупованих територій. Вказане пояснюється стрімким бажанням Божко самостійно контролювати процеси всередині агрозахисту, в тому числі і в частині продажу належного товару рашистам.
Відтак, товариство «Агрозахист Харків» мав у власному володінні три складських приміщення у містах, що тепер знаходяться під прицілом РФ. Мова йде про окуповані Старобільськ, Сватове та обожнюваний рашистами Куп'янськ, який перебуває у топ-листі бажань захопити та знищити. При цьому у Сватово, що на Луганщині, площа складу агрозахисту перевищувала 1000 квадратних метрів. За попередніми даними, вага добрив, що перебували у трьох складах, дорівнювала близько 200 тонн, які могли бути вміщені десь у 15 фур, тож лишень уявіть собі масштаби. А ось вартість усього товару, що знаходився всередині трьох приміщень, за приблизними оцінками, становила 10 мільйонів доларів. При цьому первинним постачальникам Людмилою Божко було сплачено лише 20% від загальної вартості продукції, що зберігалась у таких. Вказане має невимовне значення для подальшого розвитку подій. Після приходу до Сватово, Старобільська та Куп'янська рашистських військ у агрозахисту з'явився привід для списання боргу та несплати залишкової частини вартості усього товару, форс-мажор, пов'язаний з окупацією. Вказане і стало тим самим плацдармом для імперії люкса та безбідності Людмили Божко. Для найбільших та постійних постачальників із українського боку керівництвом агрозахисту було створено легенду про крадіжку абсолютно усієї продукції рашистською армією під час окупації, тотальні збитки та бідність Божко. Але насправді розвиток подій дещо відрізнявся. Усі добрива та інші товари, що зберігались на складах, було продано російським фермерам, агропідприємствам тощо. Нагадаємо, підсумкова вартість таких становила 10 мільйонів доларів. Підрахуєте власноруч, яку вигоду мала з вказаного Божко. Усі ж чесно зароблені кошти, отримані виключно за рубльову готівку, Божко виводила через криптовалюту, платіжні системи спершу України, Європи, а після повертала до України. Що цікаво, згідно офіційної документації, наданої агрозахистом до податкових органів, усю продукцію нібито було продано на території України, хоча реальний перебіг подій докорінно відрізнявся від закріплених на папері. Таким чином, Божко не лише обвела навколо пальця податкові органи, непричетність яких також під сумнівом, але й основних контрагентів, тих самих продавців, товари яких опісля опинились у РФ та тимчасово окупованих територіях. Жертвами шахрайства агрозахисту стали такі гіганти у сфері виробництва добрив, насіння та іншої агропродукції, як Сингента Україна, провідна агрохімічна компанія, створювач засобів захисту рослин, насіння тощо, Тімак Агро Україна, виробник гранульованих добрив, Адама Україна, лідер із виробництва та постачання брендових постпатентних засобів захисту рослин та інших продуктів хімічної промисловості, Лімагрейн Україна, виключно насіннєва компанія, що пропонує фермерам широкий спектр польових культур та цифрові сервіси. Піонер – виробник насіння соняшника, ріпаку, кукурудзи, а також інших схожих китайських аналогів, таких юридичних осіб, як Товариство Агрохімічна компанія «Гросдорф» із виробництвом у Києві, Товариство «Екочек» із Черкас, Товариство «Торговий дім Укрмінхім Суми, товариство Бінфілд Агротехнолоджіс Київ. Продукція перелічених компаній активно потрапляла до рашистських фермерів попри санкції, заборони на постачання та продажу таких у РФ, Л/ДНР. А отже і стала частиною масштабної махінації із напрямом фінансування агресії, тероризму, адже частина коштів від збуту таких йшла в тому числі і до держбюджету Росії та окупованих нею територій. Добрива, насіння та інші товари потрапляли до зареєстрованих у РФ агропідприємств, що систематично сплачують обов'язкові платежі. Тому і сміливо можемо говорити про спонсорування вбивств. За отриманими відомостями, Людмила Божко також встигла перевести агрозахист під крило Росії, точніше зареєструвати товариство на території РФ. Проте знову ані наші податківці, ані правоохоронці не помітили вказаних дій. Мабуть, Божко все ж поділила той доларовий прибуток із українськими контролерами, саме тому вони зовсім втратили пильність. Загалом агрозахистом було створено розгалужену конвертаційну групу, кожна складова із якої здійснює операції щодо придбання товарів, надання послуг виключно на папері. Все це, аби створити вигляд господарської взаємодії із підприємством Божко. Простими словами, чергові шахраї, які не лише ухилялись від сплати податків, але й сприяли тероризму та фінансуванню агресії. Загалом лише у 2023 році агрозахист надав 3223 послуги на загальну суму понад 770 мільйонів гривень. До контрагентів агрозахисту, що неодноразово купували у компанії Божко товари, добрива, агрохімію тощо, належить широкий перелік агропромислових підприємств. Зокрема, приватне агропромислове підприємство «Агропродсервіс», зареєстроване у Тернопільській області, що укладало угоди щодо закупівлі мінеральних добрив на загальну суму майже 30 мільйонів гривень. Згідно відкритих джерел, «Агропродсервіс» вважалась найбільшим реалізатором насіння озимої м'якої та твердої пшениці. Тому не дивно, що саме вказане підприємство придбало у Божко товарів на таку немаленьку суму. Далі товариство СТ «Агрогруп» із Запоріжжя, яке скупилось на суму понад 21 мільйон гривень. Зазначене товариство самостійно реалізує гербіциди, протруйники, насіння тощо. Товариство AGR Group, що придбало добрив загалом на 22 мільйони гривень. Між іншим, вказаний сільськогосподарський холдинг правоохоронці пов'язують із величезними злочинними схемами щодо незаконної торгівлі нафтогазовими продуктами, а також офшорами та іншими махінаціями, реалізованими власником-банкіром Місак Хідіряном. Фермерське господарство «Інтерагробаза» Чернігів віддало Божко майже 20 мільйонів гривень. «Інтерагробаза» – типове фермерське господарство, що займається вирощуванням зернових та олійних культур. Товариство «Курс Агро», також із Чернігова, закупило карбаміду у агрозахисту на понад 18 мільйонів гривень. «Курс Агро» – це агропромислова компанія, що спеціалізується на вирощуванні, обробці та зберіганні зернових культур.
Сама ж берегиня махінацій та колаборантка Божко увесь цей час проживає життя мрії, зупиняється у елітних готелях, як от Кадор Готель у Одесі, загальна вартість проживання у якому коштувала їй понад 443 тисячі гривень. Фейермонт Гранд Хотел Київ, за номера у якому сплачено 355 тисяч гривень, включаючи додаткові послуги, та Харків Палац, де агрозахистом було залишено 326 тисяч гривень. Катається на дороговартісних авто. Toyota Prado вартістю у 60 тисяч доларів, Mercedes GLE за 90 тисяч доларів та Porsche Cayenne із цінником близько 200 тисяч доларів. При цьому обслуговування власних автівок та відпочинок у мажористих місцинах обходиться Божко майже задарма, адже згідно офіційної документації усі витрати покладаються на агрозахист. Але навіщо агропідприємству обслуговування у автосалоні Porsche та сплата за номер готелю у Харків Палац? Для прикладу, за технічне обслуговування та ремонт автомобіля агрозахистом було сплачено майже 400 тисяч гривень. Товариство «Автомобільний дом Солі Плюс» спеціалізується на елітних автівках марок Mercedes-Benz, Volkswagen, Renault, Mitsubishi, Шкода. Дивний збіг, адже Божко є володілицею Mercedes GLE. Тож, виходить, машину Людмила використовує виключно для потреб підприємства. Історія Людмили Божко та податкових звітностей агрозахисту наглядно демонструють, як відбувається процес обналу. Витратна частина компанії завищується, чистий прибуток відповідно зменшується, ну і податок із такого обчислюється у значно нижчому розмірі. Тобто агрозахист ніщо інше, як особиста обнальна контора пані Божко, в межах якої жінка і машини купує по зниженій ціні, і ремонтує такі, і навіть встигає відпочивати. Відтак, загальна сума оборотів агрозахисту у період 2023-2024 років становить понад 735 мільйонів гривень, завдяки якому Божко і встигла озолотитись. Цікаво, а скільки ж дронів, пікапів за цей час придбала жінка або загалом менеджмент агрозахисту? Чи допомога ЗСУ та перемога України не входить до планів харківської компанії? Виводить Божко мільйони і за рахунок фіктивних угод, що стосуються надання послуг із перевезення, експедирування та все у цьому дусі. Таких домовленостей у звітності агрозахисту нараховується із десяток на загальну суму у мільйони гривень. Для прикладу, лише товариство «Міжнародна група компаній з вантажних перевезень» за власні послуги нібито витребувала майже 6 мільйонів гривень, де лише за штрафні санкції і простій було нараховано близько 50 тисяч гривень. За допомогою товариства Hard Technotrade було виведено трохи більше 5 мільйонів. Приватне підприємство фірма Голтранс – 575 тисяч гривень. Товариство S-Card Service за послуги автозаправки – 340 тисяч гривень. Товариство «Автоімпульс» – майже 150 тисяч гривень. Насправді ж жодних реальних дій опісля укладення договорів не відбувається. Таким шляхом Божко лишень виводить готівку, а отже реалізує другу складову обналу. До імперії ухилення від сплати податків за рахунок створення фейкових витрат належить і комунікація агрозахисту із представництвами міжнародних компаній, зокрема, співпраця із товариством Bayer на майже 39 мільйонів гривень, що презентує світового гіганта із німецьким походженням Bayer, який працює в сферах охорони здоров'я та сільського господарства та виробляє одні з найбільш відомих продуктів, в тому числі ліків. Кооперація із товариством ФМС Україна на 24,8 мільйонів гривень, що уособлює п'яту за величиною аграрну компанію у світі виробника засобів для захисту рослин FMC. Із товариством UPL Україна або глобальна компанія UPL, що здійснює торгівлю хімічними продуктами, було здійснено операцій на 15 мільйонів гривень. Товариство Тімак Агро Україна або австрійський Тімак Агро, виробник добрив, поставив товару на майже 12 мільйонів гривень. Українське представництво європейського Альфа Смарт Агро, товариство ТОВ Альфа Смарт Агро, виробник інноваційних засобів захисту рослин, надав агрозахисту продукції на 11,3 мільйони гривень. Товариство Summit Agro Ukraine, що уособлює японську корпорацію Сумі Агро, віддав Божко понад 7 мільйонів гривень. Товариство Дюпон Україна, офіційний представник однієї з найбільш крупних американських виробників хімічної продукції Дюпон, уклав договорів майже на 6 мільйонів гривень. Товариство Терра Тарса Україна, уособлювач діяльності турецько-чилійського підприємства DRT, продав добрив на майже 6 мільйонів гривень. Причому це далеко не вичерпний перелік українських представництв світових імперій добрив, що постачали власну продукцію товариству Божко. Товари вказаних світових компаній «Агрозахист» продавав і на території РФ, в тому числі Л/ДНР. Тобто виходить, що міжнародні санкції так просто було зведено на нівець. А як до цього ставляться спільнота країн ЄС та США? Чому Божко та топ-менеджмент підконтрольного їй товариства продовжують спокійно розпоряджатись мільйонами, отриманими від збуту продукції поза санкційним механізмом на території держави-агресора? Наприклад, товариство «Адама Україна», представник лідера із виробництва та постачання брендових постпатентних засобів захисту рослин Адама Agricultural Solutions, на власному веб-сайті у категоричній формі висловився стосовно нездійснення діяльності на тимчасово окупованих територіях. Хоча, як бачимо, продукція компанії все одно потрапила до заборонених територій. Як міжнародні агрогіганти продавали добрива окупантам та фінансували тероризм, самі того не знаючи, адже така співпраця напряму підпадала під податковий механізм РФ. Таким чином, до бюджету РФ, завдячуючи пестицидам, добривам американських, австрійських, чилійських представництв, надійшло понад 100 мільйонів гривень. Хоча насправді реальні числа значно перевищують зазначені, вони приблизні.
Божко власноруч підставила світові компанії, залучаючи їх до санкційного механізму та накладення реальних обмежень, штрафів і заборон. Із вказаного приводу ми звертатимемось до міжнародних контролерів, аби тіньова співпраця з ворогом та недостатня обізнаність у діяльності все ж не пройшла повз. Українськими контрагентами агрозахисту, у яких останні купували агрохімію, добрива та схожі товари, виступили не менш відомі вітчизняні агрокомпанії. Товариство «Агрохімічна компанія Гросдорф», що здійснює оптову торгівлю хімічної продукції та базується у Києві, у якого Божко було придбано калію хлористого, сульфат аміаку та інших мінеральних добрив на майже 60 мільйонів гривень. Товариство «Екочек» із Черкас, що продало агрозахисту селітри аміачної та інших продуктів на загальну суму 53 мільйони гривень. Товариство «Торговий дім Укрмінхім», яке спеціалізується на продажі та внесенні мінеральних добрив, а також на послугах із ремонту залізничних колій. Із вказаним товариством було укладено угоду на майже 45 мільйонів гривень. Товариство Бінфілд Агротехнологіс, яке є офіційним імпортером та дистриб'ютором мінеральних добрив провідних європейських виробників, а саме Компо Експерт GmbH, холдингу Група Азоту, Ачема та компанії ECL, у якого компанія Божко скупила добрив на понад 40 мільйонів гривень. Товариство Агро Грінленд Черкаси, оптовий продавець хімічних продуктів, продало агрозахисту гранульованих добрив на понад 21 мільйон гривень. Згідно офіційної документації, за період січень 2023-2024 агрозахистом було придбано продукції на майже 700 мільйонів гривень шляхом укладення 5452 договорів. Крім того, одним із контрагентів виявилося товариство «Торговий будинок Нова Агро», про схеми керівництва якого в особі Полумисного ми вже розповідали у минулому відео. Нагадаємо, Полумисний у співпраці з екс-нардепом від ОПЗЖ та громадянином РФ Шенцевим продавали та вивозили зерно, що зберігалось на елеваторах Нова Агро до сусідньої Росії, заробляючи на цьому сотні мільйонів та, звісно, ухиляючись від податків та працюючи виключно в інтересах окупантів. Більше про злочинну схему дивіться у відео, посилання у описі. Та це лише анонс досягнень пані Божко за сприянням менеджменту агрозахисту, здобутих за майже 2 роки повномасштабного вторгнення. Більше про оминання санкцій міжнародними агрокорпораціями, легалізацію мільйонів, шахрайські дії з боку Божко з метою обману світових лідерів, справжнє колаборантство товариства та його власниці, ухилення від сплати податків з боку агрозахисту, підпільну реєстрацію останнього на території РФ та фінансування тероризму та родзинка, укриття і покривання з боку українських правоохоронців та владою розповімо у новому великому розслідуванні, присвяченому одній із найбільших агрозрад за рахунок власного збагачення.
А поки чекаємо на результати досудового розслідування, здійснюваного в тому числі представниками міжнародної юстиції, та зберігаємо таємницю слідства. Матеріали вже передано компетентним органам, серед яких і партнери із країн ЄС. Аграрії нашої непереможної країни закликаємо не співпрацювати із спонсорами тероризму. Не спонсоруйте тих, хто кожен день вбиває найкращих людей нашої нації, героїв України. Хіба ви бажаєте продовження ракетних обстрілів, що руйнують майбутнє дітей та усіх українців? Та нагадуємо, у разі наявності відомостей про співпрацю агропідприємств, українських корпорацій та фермерів з окупантами повідомляти нашому адміну у телеграм-каналі за посиланням під відео. Крім того, ми активно збираємо відомості про легалізацію посадовцями, бізнес-структурами активів та подальшого виведення таких на територію Європейського Союзу та США, а також дані стосовно хабарників, укривачів тотальної корупції та імперії відмивань, що лобіюють злочинні дії, отримуючи власну вигоду. Розвиваємо свідомість українського населення та викорінюємо зрадників народу. Приєднуйтесь до руху ГО НОН-СТОП, надамо юридичну, медійну і інформаційну підтримку і експертизу щодо комплексної боротьби з внутрішнім ворогом, корупцією і впливом проросійського елементу. Слідкуйте за нами в соціальних мережах, підписуйтесь на наш телеграм-канал та щодня дізнавайтесь про нові соковиті події, що відбуваються в Україні. Ставте лайки, робіть репости та не забудьте про нагадування, аби точно не пропустити гарячі розслідування.